Українські підрозділи контратакували у Бахмуті. Ворог залишив деякі позиції. Про це вчора повідомив командувач східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський. Власне, більше про ситуацію на Бахмутському напрямку будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, власне, минулого четверга ми спілкувалися з вами в ефірі, і ви говорили, що противник почав активно використовувати авіацію, але, незважаючи на це, попри це, сили оборони втримали свої позиції, навіть секторально звільнили певні позиції, які раніше займав ворог. Скажіть, будь ласка, як зараз змінилася ситуація у Бахмуті за ці чотири дні, що відбувається у місті і на підступах?
Для противника це продовжує лишатися пріоритетним напрямком, тому тут сконцентровані основні сили та засоби ударно-штурмові, і противник продовжує штурмувати щоденно, цілодобово. За цю добу ще не підрахував, але більше тридцяти п'яти разів точно противник вчиняв ударно-штурмові дії, мається на увазі як в самому місті, так і на підступах до нього. Але варто зауважити, що противник значних тактичних успіхів не має. Сили оборони в надзвичайно складних боях, я на цьому наголошую, тому що війна йде в повний зріст, стабілізували по більшій частині ситуацію і дійсно на деяких відтинках вдалося провести контрударні дії і відсунути противника, зайняти більш вигідні позиції. Також варто зауважити, що оборона міста Бахмут, вона не є статичною, тобто коли сили оборони перебувають на визначених підготовлених позиціях і відбивають атаку ворога. Оборона є динамічною, тобто сили оборони утримують навалу ворога і вибивають ворога, коли є така можливість, з займаних ним позицій. Тому що завдання стоїть утримати місто, і це надзвичайно важливо для нашого суспільства. Хочу також пояснити, оскільки в інформаційному полі всередині нашої держави достатньо часто з'являється думка, що на що тримається місто Бахмут такою високою ціною. Варто зауважити, що сили оборони не тільки стримують ударно-штурмовий потенціал противника та нищать його, а сили оборони роблять все необхідне і можливе для того, щоб противник не вивільнив свій резерв. Що мається на увазі? Змоделюємо ситуацію, що противник умовно досяг своєї цілі та зайняв місто Бахмут. В нього після заняття звільниться величезна кількість ударно-штурмового потенціалу, як живої сили, так і техніки, так і вогневих засобів, які будуть перекинуті на інший напрямок, оскільки для оборони статичних позицій, які утворяться, будуть противником підготовлені, такий високий і великий ударно-штурмовий потенціал не потрібний. Відповідно, це угрупування посилить напрямок умовно Лиманський чи Сватівський, чи ту ж саму Мар'їнку, і почнеться те саме, що зараз відбувається в Бахмуті. З'являється ризик втрати нами території.
Відповідно, доки ми тримаємо місто Бахмут, це угрупування знаходиться саме на визначеному напрямку, і сил оборони є можливість його нищити і не допустити поповнення сил угрупувань противника на інших напрямках, які можуть в подальшому загорітися так само, як зараз Бахмут. І плюс додатково варто пам'ятати, це моя думка і моя філософія. Для оборони наших рубежів потрібна одна сила, і ми несемо певну кількість втрат. А для звільнення наших територій кількість втрат завжди буде більше. Така, на жаль, правда війни. Відповідно, кожна залишена позиція силами оборони обійдеться високою ціною під час її повернення. Тому задача максимум утримати наших земель і, відповідно, коли з'явиться достатня кількість сил та засобів, провести надійні ударні дії по деокупації наших територій.
Пане Юрію, в Білому домі вважають, що Росія втратила під Бахмутом орієнтовно сто тисяч військових, це за п'ять місяців боротьби, війни. Так? І речник Білого дому з нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що це двадцять тисяч убитими і половина цих двадцяти тисяч – це вагнерівці. Як ви думаєте, наскільки ці цифри близькі до реальності?
Противник несе суттєві втрати в живій силі. Якщо казати, до прикладу, в рамках діяльності підрозділу, який має за честь очолювати, тільки нам за повний місяць вдалося ліквідувати більше сорока окупантів і більше ста отримали внаслідок наших дій поранення. Плюс додатково ще вогневі засоби, які були або пошкоджені, або повністю знищені. А це на прикладі одного невеликого підрозділу. Якщо казати в цілому про сили оборони, кожен на своєму відтинку працює самовіддано цілодобово. Відповідно, можете порахувати, які щоденно втрати середньостатистично несе противник в ударно-штурмовому потенціалі в живій силі, мається на увазі. І також з офіційних зведень чітко вбачається, яку кількість техніки та вогневих засобів сили оборони нищать противника. Тому ті цифри, які наведені, вони можуть бути наближені до дійсної картини.
Пане Юрію, ну і якщо говорити про російське військо, чи можете з ваших оцінок, з ваших спостережень, в якому співвідношенні на Бахмутському напрямку воюють вагнерівці і кадрові російські військові?
В останній час, напевно, тижня три тому активно почали заходити регулярщики-десантники. До цього переважно ми стикалися з вагнерівцями. Зараз ми бачимо, що противник застосовує комбіновану живу силу, тобто діють підрозділи П В К «Вагнер» спільно з десантно-штурмовими їхніми військами, це В Д В в них називається правильно, це в нас елітні десантно-штурмові війська, найкращі хлопці, у них така собі голубізна, назвемо все Прямо. Е, так ось. Е, також додатково заходять спеціальна група спеціально підготовлених е, їхніх спецпризначенців, а також серед числа мобілізованих визначаються ті, які здатні вчиняти ударно-штурмові дії, проходять бойове злагодження і їх також кидають в бій. Тому можна впевнено сказати, що противник комбінує живу силу, в відсотковому співвідношенні порахувати достатньо складно. Єдине, що по характеру оборонних дій можна сказати, що з регулярщиками воювати дещо по-іншому, ніж з вагнерівцями. В чому відмінність, поясню. Вагнерівців, в них повністю нема дороги назад. Якщо він повернувся назад без явних пошкоджень, він піддається трибуналу, тобто знищенню. Це видатковий матеріал, який абсолютно без жодних проблем розстрілюють кадирівці і решта з тієї ж сфери. Що стосується регулярщиків, вони намагаються в будь-якому випадку е, імітувати евакуацію своїх поранених. Тому в цьому є певна відмінність і певна специфіка.
Пане Юрію, ну і е, пригадується мені, ми з вами говорили про те, що погодні умови неабияк впливають на хід е, подій. І е, минулого четверга ви говорили про те, що м, не було по коліна води, і це, ну, значно впливало, сповільнювало просування і піхоти, і техніки. Чи можете нам розповісти, яка зараз ситуація?
Погода, будемо відверто кажучи, поки що не стабілізувалась. Пригоди в природи поганої погоди немає, але є погода, яка дещо приносить дискомфорт. Станом на от за цей період, коли ми з вами бачили востаннє, так, погода комбінована, то сонечко, то дощ, відповідно, інтенсивність опадів вона така, що не дає можливість повністю просохнути ґрунтам, і в окопах, як ви розумієте, по щиколотки знаходиться води, що суттєво ускладнює як оборонні дії, так і ударно-штурмові дії, тому що рухатися по щиколотки в воді, в ґрунті, який всасує немов би присоскою, достатньо складно. Точно так само є проблеми із маневрами броньованої техніки, але це стосується і противника. Противник від цього також відчуває певний дискомфорт, тому не можна сказати, що погода грає на руку виключно противнику. Ні, погода дещо ускладнює хід бойових дій, але водночас тим сили оборони, незважаючи на погоду, працюють наполегливо, ефективно, цілодобово і мають успіх.
Пане Юрію, ну і хочу спитати, суто так, напевно, для себе, але я думаю, що і на загал буде цікаво почути, що ми, українці, от можемо зараз зробити для тих, хто воює в Бахмуті? Як підтримати?
Я б сказав так, в цілому для сил оборони, тому що Бахмут, Мар'їнка – це зараз найгарячіші місця. Але не варто забувати, що на інших напрямках сили оборони також щоденно відбивають атаки, тому що противник намагається проводити ударно-штурмові дії на різних напрямках. Противник обстрілює передню лінію за рахунок артилерії, прифронтові міста, тому, скажімо, для всіх сил оборони.
Відповідно, основне, на мій погляд, це не забувати нікому, що у нас в країні йде повномасштабна війна, і розуміти, яку ціну віддають хлопці та дівчата з сил оборони за те, щоб ситуація була стабілізована, за те, щоб ініціатива була на боці сил оборони і за те, щоб ми мали можливість деокупувати всі наші території. Відповідно, основна підтримка від цивільного суспільства – це єдність всередині нашої держави. Мається на увазі, треба допомагати в міру своїх можливостей ближньому, не сваритися, не роздувати якісь сварки, чвари, бути об'єднаними та в міру своїх можливостей допомагати силам оборони, якщо є додаткова можливість через донати, через тих волонтерів, кому довіряєте, тому що сили оборони, незважаючи на централізоване постачання озброєння, боєприпасів, безпілотних літальних апаратів, з цією інтенсивністю війни все весь час потребують додаткового ресурсу матеріально-технічного. Тому за рахунок вашої підтримки нам вдається насичувати підрозділ, якщо казати про мій особисто, так як я очолюю, вдається насичувати технічними засобами і бути ефективним в цій війні, як виявляти ворога, так і ефективно його ліквідувати. Тож дякую всім і кожному, хто підтримує сили оборони.
Пане Юрію, дякую вам за ці слова, дякую за вашу службу. Бережіть себе, нехай ваш підрозділ теж має силу і міць далі боротися. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Ми говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку.